Вітаю на каналі Магія Таро. Чи буде наступ на Київ? Чи будуть росіяни робити наступ на Київ? Не буде ніякого наступу на Київ. Може бути якісь намагання це робити, але відсіч вони, ну, до Києва вони не дійдуть, вони отримають відсіч одразу. Як тільки вони тільки задумають це робити, одразу отримають відсіч. Ну, і такі плани у росіян є, що повторно наступати на Київ, але це вся ця операція захлинеться там, тільки розпочавшись одразу. Чи буде захист неба над Харковом? Чи буде захист неба над Харковом? Скажіть, що заважає захистити небо Харкова від ворожих обстрілів? Сюди ворог нападає. Захист буде. Захист буде. Бачите, десять пентаклей дадуть все, що необхідно, щоб захистити. Цього чомусь оцей захист, то, що дадуть, що він все одно не вбереже від руйнувань. Дуже близько ворог, і ворог має такі средства, що навіть оцей захист, що дадуть, що він не закриває все небо. Дуже складно втримати це небо від ворога. Треба фізично знищити ворога. Чи буде звільнено Білгород від російських військ? Чи буде звільнено влітку двадцять четвертого року місто Білгород від російських військових, скажіть? Да, буде, буде звільнено. Ворог буде тікати з Білгорода. І там будуть руйнування. Звільнення прийде і до них. Дякую. Давайте приберемо все, що заважає захистити Харків від ворога. Так, це що?
Хай буде, заперечую, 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 це залишаю. Заперечую, заперечую, це залишаю, заперечую, заперечую руйнування. Заперечую, заперечую, це залишаю. На дні колоди карта мир, це дуже добре, що ваші мрії здійсняться. Вищі сили, закрийте небо над Харковом, щоб не було руйнувань, щоб більше не було жертв. Нехай ті всі авіабомби зриваються на території Росії, що вони запускають по Харкову. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Харкова, для всіх її мешканців, його мешканців, для Харківської області. Нехай всі бомби, ракети, дрони ворожі будуть відбиті. І щоб вони збивались на, на території Росії, вибухали на території Росії. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема для захисту Харкова від нападів росіян. Та буде так і так буде. Захистіть Харків від ворога. Буде так.